Вітаю. 1148-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Воєнний стан в Україні продовжено ще на 90 днів до 6 серпня. За це рішення проголосувало 357 народних депутатів. На цей же термін Верховна Рада продовжила і проведення загальної мобілізації. За це віддали голоси 346 членів парламенту. Більше 40% від усієї зброї, що застосовується на фронті, виробляється в Україні. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський, коли вітав працівників оборонного комплексу. Він відзначив їх нагородами та подякував за виконану роботу. Президент наголосив, лише з власною зброєю Україна може бути сильною.
Наші дрони, українські ракети, наша артилерія, українські снаряди, наша техніка – все, що виробляє Україна, захищатиме Україну, життя наших людей, нашу державу. Я дякую всім вже більш ніж 300 тисячам українців, які працюють на наших оборонних підприємствах тут, в нашій державі.
Данія планує відправити своїх солдатів на навчання до України. Йдеться не про участь у бойових діях, а короткострокові курси для вивчення бойового досвіду українців. Про це заявив головнокомандувач сухопутних військ Данії генерал-майор Пітер Бойсен. За його словами, перші групи військових можуть вирушити уже цього літа. Планується, що і інструктори, і оперативні солдати відвідуватимуть курси тривалістю від 1 до 2 тижнів. Встановили особу загиблого у Херсоні внаслідок комбінованого ворожого обстрілу центрального району. Це 55-річний комунальник, працівник «Херсонтеплоенерго». Чоловік саме йшов зі зміни, коли потрапив під російський удар. 9 людей поранені, зокрема і підліток. Російська армія знищила льодову арену, пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, пошта, супермаркети, торговий комплекс та два освітніх заклади. Про це розповів очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. У цей час він і сам потрапив під повторний ворожий обстріл.
Сьогодні зранку у нас знов щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите, було декілька прильотів кабів, а саме по попереднім підрахункам 4. Знаходжусь зараз в Таврическому районі, де є двоє постраждалих.
Ворожі дрони типу «Шахед», які Росія запускає по Україні, можуть розкидати капсули з отруйною речовиною. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації РНБО України. Там зазначили, що верифікували цю інформацію у ДСНС. У ЦПД зауважили, що окупанти підвішують до БПЛА отруйні скиди, капсули з концентрованою бойовою речовиною «Іритант». Це високотоксична речовина подразнювальної дії. Розкидаються такі капсули із метою ураження людей. Обладнаний киснем та апаратами ШВЛ, військові Головного управління розвідки отримали гвинтокрил для медичної евакуації. Гелікоптер для транспортування важкопоранених бійців передали завдяки спільним зусиллям канадців та українців за кордоном. Це перший такий апарат в Україні. Як він виглядає зсередини, бачила Соня Григорчук.
Невеликий і маневрений. Так описують гвинтокрил Сікорський С-76А розвідники. Він за лічені години доставить військового з тяжкими пораненнями зі стабілізаційного пункту до лікарні.
Кожний солдат, який сидить в окопі, він заслуговує на те, щоб він був врятований, довезений до лікарні. І ми до цього хочемо долучитися, щоб це було для всіх ЗСУ.
Коли мова йде про години, хвилини та секунди, якраз таки аеромедичний спосіб евакуації поранених відіграє провідну роль.
У салоні гвинтокрила ноші для пораненого, дефібрилятори, апарати ШВЛ, ліки, засоби для вимірювання життєвих показників та інше.
Найбільш така характерна риса – це обладнання киснем. Тому що, на жаль, зараз на Мі-8 є заборона використовування кисню, бо є поруч масло. Тому це несумісно. То має бути спеціальне дообладнання гелікоптера, так, щоб був використаний кисень, який не вступав в взаємодію з маслами. Ось цей гелікоптер спеціально пристосований для цього.
В цілому це варіабельне питання, тобто тут залежно від поранення і від стану пацієнта, в якому він перебуває, використовуються різні типи обладнання. Якщо ми говоримо про плавну аеромедичну евакуацію, то ми наперед знаємо стан пацієнтів і готуємося.
Екіпаж гвинтокрила складається з двох пілотів та чотирьох лікарів. На борт можуть взяти одного важкопораненого чи двох людей з пораненнями легшого ступеня.
Саме цей борт, <clears throat> я маю великі сподівання, що дозволить нам працювати і в нічний час при виконанні стратегічної аеромедичної евакуації, оскільки до цього моменту ми виконували лише тактичну аеромедичну евакуацію в нічний час.
Вартує такий апарат понад 1 300 000 доларів. Передала його одна з авіакомпаній Канади. Її президент Денні Сітнам каже, процес зайняв близько року.
Ми дуже пишаємося і маємо за честь передати вам цей гвинтокрил Сікорського. Ми працювали над цим з багатьма чудовими партнерами, і це був один з найкращих досвідів для фахівців у нашій компанії.
Денні Сітнам теж льотчик. Каже, знає, наскільки важлива та непроста евакуація небом. На початку вторгнення чоловік прихистив у себе сім'ю з України, тож про реалії війни чув з перших вуст.
У цій роботі нами керує бажання припинити цю війну і допомогти українцям. Якщо ми врятуємо одне життя, то ми вже зробили добро.
Транспортувати вертоліт допомогли об'єднання українців за кордоном. У Канаді запустили національну онлайн-кампанію краудфандингу, де кожен міг задонатити на доставку гвинтокрила. За 3 тижні зібрали понад 100 тисяч доларів.
Коли ми це все починали, ми не розуміли, наскільки це буде непросто, адже це не просто якийсь пакунок вислати. Але все відбулося, ми сьогодні тут, і цінність людського життя – це саме важливе і цінне, що може бути в світі.
Коли українці і друзі України працюють разом, немає чуда, яке ми би не змогли зробити, немає техніки чи зброї, яку би ми не змогли знайти, і немає гори, яку ми не зможемо пересунути для того, щоб ми перемогли.
Приймав гвинтокрил очільник української розвідки Кирило Буданов.
Сподіваюсь, буде рятувати і наших співробітників, співробітників Сил спеціальних операцій завдяки вашій організації.
Пане генерале, дуже, дуже дякую.
Дуже вам дякую.
У ГУР кажуть, створили спеціалізований підрозділ медеваку, де поруч зі спецпризначенцями працюють висококваліфіковані медики. У цьому рівняються на колег зі Сполучених Штатів. І такий гвинтокрил допоможе в роботі команди. Соня Григорчук, Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
450 громад доєднались до державної програми «Пліч-опліч». Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба на міжнародному форумі згуртованості. На заході зібрали представників місцевого самоврядування, уряду та міжнародних партнерів. Обговорювали покращення взаємодії між громадами, підтримку у відновленні та розвитку населених пунктів. Окрім цього, дискутували про важливість співпраці з іноземними представниками влади та організаціями, а також залучення інвестицій з-за кордону. Олексій Кулеба зазначив, найважче сьогодні живуть прифронтові громади, де через постійні обстріли, перебої з електрикою, водою, зв'язком, погані дороги, нерідко зірвані навчальні та робочі процеси.
Саме для таких громад уряд ухвалив рішення про системну фінансову підтримку. Минулого тижня було виділено 1,5 мільярда гривень, і учора ще додатково 1,8 на засіданні уряду, 1,8 мільярда гривень. В середньому близько 10 мільйонів гривень на кожну громаду. Це кошти цільові на укриття, на спецтехніку, на відновлення критичної інфраструктури, на все найнеобхідніше для збереження життя.
На сьогодні це все. Команда новини. Я Ольга Будко. Дякуємо за довіру і прощаємося.